Так, доброго дня. двадцять восьме березня. Заїхав на поле, де посіяний горох. Сіяв його двадцять шостого. Ну, мені чуть трошки не сподобалось. Зараз я покажу. Коротше, заїхав я, притягнув прицеп, пішов на поле, а тут після боронування полізла, поліз бур'ян, нитка. От бачите? Ну а що, робити вже нічого було. Заїхали і почали сіяти. Бачите, що твориться? Ну, а потім вирішив заборонувати. Тут восени була дисковка після соняха. Так що бур'яна буде забагато. Глибоковато трішки посіяв. Хоча, от бачите, два дні горох вже почав набухати трішки. Ну, ось так. Зараз ми його підсипемо, бур'янець трошки, трошки поганяємо, тому що горох така культура, що вона буде вилазити довго. І потім до стадії, коли треба гербіцидити, буде вже ліс. Ліс бур'яну. І базагран, діюча речовина бентазон, може не забрати ті бур'яни. Тут, швидше всього, буде багато амброзії. Я передчуваю. Так що краще ми по старому способу поїдемо після посіву поборонуємо. Я таким ще не займався по гороху. По соняху це звична справа була тоді, коли сіяв по класиці. Ну, а по гороху ще я так. Ну, я і не сіяв горох. Зазвичай сієм напряму. От бачите, ну є, є трошки, є, попадається. Там з краєчку більше тої нитки. Так що боронуємо.
Може, воно і поможе. Треба під, під, підстосовуватися під ці вимоги. Там не вийшло, підробив, під, підробив, під, підробив, підробив. І все буде гаразд. Так, все. Бережіть себе, не хворійте.